Залетіли ми в режимчик під назвою "Сховай їжу або помри". Ну, щось подібне, да, сховай друга або помри. Ну, подивимося, подивимося, що тут взагалі робити. Нажимаю кнопочку Join і. І що? І нельзя, да? Ну, хорошо, тоді побігли. Побігли з кимось в паті. Ні, я хочу в соло, чуєш? Ні, я хочу, хочу в соляного зайти. Ліваємо, ліваємо. Нам треба пусте лобі зайти. О, дивися, в нас є великий вибір мап, правда, відчинена у нас всього поки що одна. Тому робимо максимальну кількість гравців один. І поки я це думав, <laughs> поки я думав, вже все розібрали. Так, создаємо, создаємо і спробуємо з тобою сховати хавчик. Так, ну і що ж, залетіли ми з тобою. Появилися в якомусь будиночку. Е, давай, давай розбиратися. Дивися, е, ось є той самий пацанчик, який буде нас шукати їжу. Е, що в нас тут? Що в нас тут? Так, шкафчики можна відкривати? Е, ну, а, ось о, гроші. Ми їх можемо з тобою взяти, да? Можемо ними крутити, можемо вертіти. Коротше, робити з ними, що нам тільки заманеться. Хорошо, значить, відкриваємо тумбочку, кладемо грошики і закриваємо тумбочку. По ідеї, по ідеї, все. Після цього, коли ми сховали їжу, ми відправляємося до цього гравця. І що робимо? Нам треба гроші дати цьому типу. <laughs> Все, поняв, це в нас кур'єр. Он воно що. Значить, беремо гроші, а грошей нема. А де гроші? Реально, а де бабки? Бабки пропали. Дивись, і кровать можемо, по ідеї, двигати. Але сумка, сумка із грошима у нас з тобою, чуваче, пропало. Тому, скоріш за все, нам треба з тобою, получається, перезайти в режимчик.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, ну і що ж, спроба номер два. Давай-ка сразу, щоб не затупити, беремо з тобою оцю котлету бабла. Тепер е, віддаємо грошики кур'єрові. Нам за це принесли банана. Баба-банана. Так, значить, відкриваємо з тобою мусорку, кладемо і закриваємо. І виходить, що їжу ми з тобою, дружище, заховали. Так, дев'ятнадцять секунд. дев'ятнадцять секунд на те, щоб е, прийшов у нас ось такий жирабас і почав просто обшукувати е, все, все, де тільки можливо сховати. Так, одна бемс, появився жердяй. А, ну, кстати, я його можу вигнати за робокси, да?
Так, ну він бігає, шукає. Він бігає, шукає. Ну він прям, прям впевнено бігає, шукає. Ну все, він, дивися, обійшов, виходить, будиночок. А, так він довго буде ходити, чуєш? Дивися, в нього шістдесят поінтів їжі. І він може шкафчики відкривати, ти поняв? Тобто він просто не ходить, як звичайний N P C, а він прям, прям шукає. Він прям реально старається. І шукає він, на здивування, прям супер повільно. Бо щось в нього взагалі ні черта не виходить сховати. Бо как будто би оцей ящик можна сложити прям, ну, багато-багато хавчика. Так, в нього десь двадцять чотири поінта жизни. Цікаво подивитися, що буде після того, коли в нього буде нуль. нуль, да? По ідеї він просто пропаде. І ми зможемо далі з тобою ховати їжу. Також дивись, тут ще можна купляти собі всякі бусти, можна купити собі коробку, можна кожуру від банана, щоб він упав, і, звісно ж, speed point, тобто для того, щоб ми е, могли швидше, швидше це все робити. Так, віддаємо кур'єру бабки, нам принесли якісь гриби. А ну цікаво, а ну чекай. Дивись, відкриваємо ми оце і кладемо оцю цукерку. Тут ящик прям великий. І справді ящик великий. Так, все, вийшов. Вийшов у нас знову жередяй. І щас, по ідеї, повинен буде обшукувати будинок. Нам треба, знаєш, що зробити? М-м, нам, напевно, треба буде з тобою спробувати зробити рівень складності побільший. Він прям супер повільно, повільно це все діло робить. І дуже багато часу затрачається на те, що ми його з тобою просто чекаємо. Так, ну і знову вибіг ось, починає шафами двигати, чуєш? Ну він прям вообще великий пацан. Він прям все руйнує, що все, що, все, що тільки попадається йому в руки. Так, дивись, наш є якийсь поштомат. О, гроші, їх можна зараз спавнити. А, мені, а я просто перезаходив, йо-моє. Ну, по крайній мірі, ми тепер хоча б будемо про це знати з тобою. Так, ну і що ж, в принципі, дивися, два різних предмети ми з тобою сховали, і він просто розсипався. Чувачок, чувачок просто зголоднів. А, так нам треба з тобою взагалі-то п'ять, п'ять різних продуктів сховати. Так, в нас є морозиво, давай спробуємо, може, його кудись в будинок закри- заховати. Ось у нас є з тобою такий холодильник. Він не влазе, він не влазе. Так, так, дев'ятнадцять секунд, дев'ятнадцять секунд. Ладно, кладемо його <laughs> по сторінці в той самий ящик. А чекай, а цікаво, а якщо я щас спробую оце все діло тако зараз, зараз тако забудувати, можливо, взяти оцей стіл, так, тікаю сюди, і отакого якось йому може закрити, закрити дорогу. Ні, щось, слухай, щось безуспішно в мене це виходить. А якщо отак якось, чекай. Щас закриємо з тобою, щас закриємо, дивися. Бемс, щас ми з тобою його перевернемо. О, і отако кинемо. Как будто би ок, как будто би ок, і бажано би це все діло чимось би підперти тяжким. Та, диви, реально не може зайти. Він просто туди не пішов. Так, а що, якщо ми ще і холодильником підіпремо? Отако бемс. Так, слухай, по ідеї ми взагалі-то можемо з тобою просто закрити усі шляхи ходу. Ух ти йо. Так, а може холодильником? Тако завалити йому двері. Бемс. Дивися, отако ставимо просто холодильника. А, ні, чекай, не треба текстурку просто перевернути. Перевернути оцей холодильник, щоб він не зміг зайти. Отак от, да? Ано? А, так йому взагалі по барабану. Він все одно пробігає якось. Ну ладно, ладно. Щось придумаємо, щось ще придумаємо. Так, у нього шість поінтів жизни. Давай вже помирай. Давай вже помирай. Аби у нас була якась мачета, щоб його зарубашити, знаєш, тако прям супер швидко. Так, де наш кур'єр? Так, не-не-не-не-не.
Лови тобі оце. Са-са-са-тія. Коктейльчик, да? Коктейльчик, давай-ка сховаємо в якусь із оцих тумбочок. Я ж можу відкрити? А, походу, походу, що не можу. Ладно, тоді оце все діло кладемо отако сюди. Бемс. Все, це все діло закриваємо і підпираємо тако під, під вікно. Так, і треба ще би тако задекорувати, як будто би все так і повинно би бути. О, отак от. Отак от. Давайте іще того підіпремо оцим шкафчиком. Слухай, да виглядає, виглядає прям все чітко. По ідеї, ніяких підозрів він не повинен зробити. Так, ну шкафчик провірив, та що там? Там нічого немає. Куди він пішов? Залу він обійшов, тут все теж, в принципі, very good. Ні, как будто би, как будто би прям вообще easy. Треба пробувати поставити собі, можливо, самий максимальний рівень складності. І цікаво буде себе там протестувати, чи зможемо взагалі від цього пацана все сховати. Так, ну і що ж, пацанчик, давай розсипайся. Е, де мій кур'єр? Сразу беремо капусту. У нас є, в принципі, дуже багато кешу. Щас будемо собі щось заказувати. Так, е, що це в нас? Це в нас якісь ваф. Давай теж підемо їх сховаємо десь е, в будиночку. Так, я би, я би, я би сховав би у ванні. От реально у ванну можна десь сховати. Ну, унітаз, унітаз ми не положимо. Опа, дев'ятнадцять секунд, дев'ятнадцять секунд. Срочно, срочно треба думати. Ух ти, йо, мої вафлі застряли, мої вафлі застряли. Так, чекай, чекай, чекай. Ось тумбочка у нас є. Бемс. Кидаємо оцю. О, вона велика. Вафля сильно велика. Шкафчик, шкафчик, шкафчик. Оп, оп. Так, відкриваємо. Жирний йде. Жирний йде. Закривай. Опа, опа. Все, закрили. Надіюсь, що він на запах не чує нічого. Нормально, нормально, не побачив. <laughs> В шкафчику не побачив. Так, а кровать ми можемо двигати, цікаво? Ні, ну, кровать, напевно, що супер тяжка, да? А, вона там просто застрягла. Вон воно що. По ідеї, як? Якщо ось взяти оцю стілець, точніше стіло, це... О, диви. Щас, ми тут просто йому закриємо усі входи і виходи в ту кімнату. А ну? Ну слухай, проходить, але з проблемами. А може книжкою довбанути, чуєш? То бемс якось. Ну я можу кинути на F. А ну чекай. Оба. Ні, ну слухай, урону. Ух ти йо. А чо я упав? А чо я упав? А, тут слизько, типа, чи що? Ні, не слизько. А ну чекай-ка. Нам треба якось щас хочу кинути в нього. А ну, бемс? Да, чуваче! Тобто я можу брати різні айтеми і кидатися в нього. Он воно як, йо-моє. От тепер я вже розібрався. Так, хорошо, давай let's go в лобі і спробуємо тепер пройти в якийсь складніший режим. Дивися, ми беремо з тобою. Е, давай-ка знову вже ж таки для одного гравця. А, так ми рівень складності не можемо собі обрати. І, кстати, у нас нова мапа відкрилася. Давай, давай сразу її протестуємо. Подивимося. Ну, виглядає як супер великий якийсь пентхаус. Зараз подивимося, що ми можемо купити з тобою. Банану купити не можемо. А ну shop. Ого, чуваче. Та тут можна ще й прокачувати свого персонажа. Дивися, jumping, щоб вище пригати, швидкість і ще щось там було. Так, це по відчуттям база якогось військового. Так, хорошо, давай візьмемо грошики. Зразу подивимося, дивись, є великий шкафчик, де можна щось сховати.
Е, велика кількість кімнат, комодів. Є ось така зала прикольна. Так, давай-ка поки що не будемо спішити із нашим цим пом. Є гараж, в якому є також дуже-дуже велика, велика скринька. Так що, якщо що, чуваче, можна буде то щось сховати. Так, кокос. Е, дивись, кокос я планую сховати, в принципі, можна як в холодильник, так і в морозилку. Давай в морозилку сховаємо. І відразу ж знайдемо якийсь айтем, яким ми будемо дубасити нашого жир жирабасіка. Дивись, я пропоную взяти ось таку лампу. Так, давай, виходи, чуваче, я готовий. О, два кокоса! Так в нас два кокоса! Так, чекай, чекай, чекай. Я, я до цього був не готовий. Що нам тепер дають два різних айтема. Так, вийшов у нас якийсь діловий. Діловий перець. Е, іди сюди. Так, діловуха. Не! Бенс? А, так я ще теж damage получаю якийсь. Так, давай тебе отакою штукою швиранемо. Іди сюди. <laughs> Так, слухай, таке відчуття, що я так зможу швидше задубасити. Він щось знайде? Бо будинок тут і справді великий. Але як будто би оцим саме зручніше кидатися. Так, щас він у нас вийде, щас протестуємо. А ну, на тобі! Та, диви, я прямо з ног його збиваю. <laughs> Ото йому нормально так по голові прилітає. А ну, не. Ще я тебе, чуваче, так от дубася, що ти просто очманієш. На тобі. Отаку, отаку. На тобі ще одну ляпуху. В гараж пішов. Так я тебе щас там в гаражу і залуплю. На, отако. Розсипався, пацан. Просто розсипався. Так, в нас є тридцять коїнів, чуваче, ми заробили. Купляємо відразу же ж, що ми купили. А ми взяли якихось два айтема. Знову якихось два предмета. Так, оцей кокосик можна, в принципі, швиранути сюди тако. Бемс, закрити. Це на що тут таке? Якісь... А, це суші. Так, ну я думаю, що суші, по ідеї, повинні теж сюди влізти. Давай-ка асасіні сушіні. Бемс, закриваємо і ящик тако кладемо також на місце. Текс. Де мої айтеми, якими я буду зараз його дубасити? Іди сюди. Виходи, чуваче. Виходи і лови сразу ляпуханчика. Бемс, закидаємо. Треба його срочно, срочно убити. О, у ванні його можна зажати, чуваче. Отако. А, та ти поняв, я ще сам можу померти. Бо якщо він дуже близько до мене підходить, я ще по собі попадаю і по мені також проходить якийсь урон. Так, він тут має вийти, по ідеї. Отако бемс, подачку йому. Беремо шафу. Так, його можна шафою реально задубасити. Дивися, бемс, закинули. Ух ти йо, ще й сам по собі вдарив. Так, він пішов знов до гори. Давай сразу знизу щось знайдемо. Картину я би зняв би. Надів би йому на голову. Так, у нас є стілець. Стільцем. О, кстати, стільцем damage прям хорошенький такий. Отут, по ідеї, йому гамба. Отут тобі, чуваче, і хабела. Габела, габела, іди сюди. Бемс. В гаражі просто затовкли пацана. <laughs> Нормально. Так, е, давай-ка, чуваче, мені продукти, а я пішов ховати. Так, лобстер. Лобстер, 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 прям дуже великий. Давай-ка його зразу положимо ось сюди. А він не влазе. Він не влазе. Так, побігли. дев'ятнадцять секунд, дев'ятнадцять секунд, щоб просто сховати цього жирного лобстера. Так, оце сюди. Закриваємо шафу. Вроді закрили. Срочно, срочно, там ще лежить щось. шість секунд, шість секунд. Тортик, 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 тортик. Давай, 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 давай. Оп, оп, закрить. Все, закрили. Просто на таких крапалях, чуваче, ми з тобою це все зробили. Це жесть. Так, тільки вийде. Тільки вийде, я тебе сразу з оцею тумбочкою накліпашу. Іди сюди. Щас, щас я візьму вазона. Тебе просто ним і зуб'ю. Так, іди сюди. Щас він, дивися, іде до мене. Я отако бемс, бемс. О, чуваче, диви. Все, я знайшов. Я знайшов, як ми його будемо дубасити. Отак, диви. Просто. Ми його даже банально з кімнати не випустимо. <laughs> Так, отако срочно. Опа. І останній бемс, кидочок останній. І просто розсипали пацана. Слухай, а давай прям по хардкору зробимо. Я зараз усю кімнату просто положу, даже ховати не буду. І моє завдання буде в тому, щоб е, просто його забити до того, як він туди зайде. Такс, давай. Просто мега складний челендж. Давай, чуваче, мені гроші. Кажу, гроші, давай мені продукти. І let's go, let's go. Отако просто. Отако просто викидаємо. Просто швиряємось. <laughs> Швиряємося цими шматками торту. Такс, let's go, let's go, let's go. Так, закидаємо відразу же ж оцей шматок. Так, е, чим його будемо бити? Давай оцею тумбою. Оцею тумбою чувак буде зараз сразу з ходу получати плюхи. Одна секунда, пацан залітає. Сразу починаємо, пацани. Починаємо його дубасити. Ти хто ти пішов? Іди сюди! Я з тобою, чуваче, ще не закінчив. У мене до тебе прям серйозна розмова йде. Так, виходить. Отут можемо зараз зажати, кстати. Ух ти, його пройшов, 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 жирний. Іди сюди. Халепа, халепа, пацани, халепа прям дуже-дуже велика. Так, е, кровать. Кровать повинна підійти. Самий раз. Как будто би. Ух ти, йо. Ні, все, хана. Хана, хана, він іде. Е, да, він знайшов і він це все діло слопав. І заробили ми з тобою всього дев'яносто коїнів. Ну і що ж, друзі, якщо вам сподобався даний режим і ви бажаєте продовження, то я думаю, що ви знаєте, що робити. Вам потрібно натикати велику купу вподобайок, ну і, звісно ж, написати якийсь класний креативний коментарій. Самі класні коменти попадають у відоси. Тому з тебе лайк, вподобайка, а із мене буде крутецький відос. З вами був Дензо, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.